На Полтавщині дитину вдарило струмом на залізничному вагоні. дванадцятого жовтня на залізничній станції Решетилівка у Покровському Решетилівської громади десятирічну дитину, яка перебувала на залізничному вагоні, уразило електричним струмом. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Полтавській області. Дитину дві тисячі дванадцятого року народження з термічними опіками тіла першого-другого ступенів шістдесят відсотків госпіталізували до дитячої міської клінічної лікарні Полтави. Рятувальники вкотре нагадують батькам про необхідність дбати про безпеку дітей, проводити з ними роз'яснювальну роботу стосовно небезпечного перебування біля залізничних колій, водойм, покинутих будівель та інших місць, а також контролювати місце знаходження своєї дитини в позаурочний час.